Про вбивства, замінування, шахрайство та розбій цей чоловік знає чи не з перших уст. Геннадій Юрчук ось уже шістнадцятий рік працює в органах внутрішніх справ. Починав з оперативного працівника, а сьогодні – полковник міліції, начальник слідчого управління та перший заступник начальника У М В С області. За його плечима чимало розкритих справ по гарячих слідах. Та скільки б часу не минуло, перша справа та перший робочий виїзд запам'яталися на все життя.
Це виїзд був в самий дальній район Рівненської області, це Зарічненський район. Було повідомлення щодо пожежі, де було загинули два, двоє мешканців цього будинку. Це перше моє враження по виїзду.
За важку, часто невдячну та складну роботу колеги називають Геннадія героєм нашого часу. Під його керівництвом розкрили найрезонансніші злочини минаючого року. Той, в свою чергу, скромно зазначає.
Найбільша наша буде дяка – це вдячність людей за ту нашу роботу, яку ми будемо їм надавати і допомагати.
двадцять першу річницю міліції працівники області відзначили напередодні урочистостями у головній залі облмуздрамтеатру. Нагородами та показом фільму про робочі будні не обмежились. Давали й концертні номери, демонструючи, серед міліції теж є таланти сцени. Усіх колег з професійним святом привітав очільник міліції. Про винагороди та злочинну ситуацію на Рівненщині розповідає відверто.
І практично дев'яносто відсотків ми знімаємо всі стягнення співробітників, в першу чергу підлеглих. До речі, сьогодні на нараді міністр оголосив, що кожному атестованому співробітнику по п'ятсот гривень додатково до заробітної плати з нагоди двадцять першої річниці міліції України. На рівні держави ми виглядимо непогано. На сьогоднішній день у нас немає ні розкритих вбивств, розбійних нападів, серйозних контрольних злочинів.
Діана Білоконенко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.